Продовження серіалу «Міссія нездійсненна», третя серія щодо поновлення порушеного конституційного права на виїзд громадян України з країни. В перших двох серіях, які ви можете подивитися на моєму каналі, я зняв відео, як я вирушив на пункт пропуску для проходження його лише на підставі свого паспорта громадянина України для виїзду за кордон. А в другій серії я показав, що відбувалося саме на кордоні, на пункті пропуску, яким чином мені було відмовлено у перетині державного кордону. І третя серія, зараз я вам покажу, що ж я зробив далі. Першим кроком щодо оскарження незаконних дій є оскарження до начальника прикордонної застави. Мною була підготовлена скарга, доволі таки об'ємна. В цій скарзі я розтлумачив начальнику прикордонного загону законодавство, в тому числі міжнародні договори, національне законодавство, а саме Конституція України, закони України, підзаконні нормативні акти, а також послався на наявну вже судову практику. Крім того, мною було зазначено у скарзі, що мною були виявлені ознаки кримінальних правопорушень, злочинів, які були скоєні співробітниками прикордонної служби. І при цьому я зазначив, що у разі невмотивованої відмови мені у задоволенні моєї скарги, мною будуть направлені відповідні заяви до Державного бюро розслідувань для початку кримінального провадження стосовно посадових осіб прикордонної служби, в тому числі і стосовно начальника прикордонного загону. Ця скарга була відправлена мною на електронну пошту загону сьогодні, 11 листопада 2022 року. Будемо дивитися на наступному тижні, яким чином вони її розглянуть. Я планую знімати про продовження цього серіалу. А для того, щоб не пропустити наступну серію, я вам раджу підписатися на мій канал.